Протягом минулого року в Білоцерківському міськрайонному суді розглянули майже дев'ять тисяч цивільних справ, з них вісімдесят вісім за участі присяжних. Таку статистику нам надали в органі. Варто зазначити, що двадцять другого квітня завершується у громаді прийом заяв тих, хто хоче стати присяжним. Зокрема, це ті, кому від тридцяти до шістдесяти п'яти років та постійно проживають на Білоцерківщині. Для цього варто звернутися до відділу виконавчого комітету за адресою Торгова площа, одинадцять. Зауважу, до списку присяжних не включаються народні депутати, члени Кабміну, правоохоронці, військові, а також обмежено дієздатні або недієздатні та інші. Детальніше коментують представники суду.
Списки присяжних формуються місцевими радами на три роки. За присяжними на час виконання обов'язків у суді за місцем основної роботи зберігаються всі наявні гарантії та пільги, а час виконання присяжним обов'язків у суді зараховується до трудового стажу. Які ж цивільні справи розглядають присяжні? Це справи, що стосуються цивільної дієздатності особи, справи про визнання особи безвісно відсутньою чи оголошення її померлою, справи про усиновлення та деякі інші справи. Ну а стосовно матеріального стимулювання, закон передбачає, що за час виконання обов'язків у суді присяжним виплачується винагорода на рівні посадового окладу судді за фактично відпрацьований час.
Закон передбачає участь присяжних у розгляді кримінальних справ, і Кримінальним процесуальним кодексом України передбачається участь присяжних у розгляді кримінальних справ, де передбачається покарання у виді довічного позбавлення волі. Розгляд кримінального провадження здійснюється за участі двох професійних суддів і п'яти основних присяжних і двох запасних. Присяжний в складі суду, суду присяжних він називається, приймає рішення відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, приймається рішення щодо винуватості, невинуватості особи і щодо призначення покарання особі. Тобто це присяжний бере участь від початку і до кінця прийняття рішення. Це не обмежується, участь присяжного не обмежується в кримінальному провадженні лише винесенням вердикту винуватий чи не винуватий.